Вітаю, шановні друзі! Ви дивитесь програму «Інтерв'ю дня» на Першому міському. Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні ми поговоримо про Всесвітній день вчителя, який відзначається щорічно 5 жовтня та відкриває простір для обговорення важливих питань освіти та ролі вчителів у суспільстві та перспективи їхньої роботи. І саме про цей день ми сьогодні і поговоримо з вчителем української мови та літератури Криворізької гімназії номер 62 Владиславом Ковтуненком. Владиславе, вітаю в нашій студії.
Вітаю, дякую.
І, звичайно, не можу не привітати, так, Всесвітнім днем вчителя. І мені здається, ми повинні всі бути вдячними вчителям, які вчили нас з того маленького віку, і вони приклали зусилля для того, щоб ми стали тим, ким ми зараз стали.
Дякую.
І хотілося б перейти відразу до теми нашої програми, так, і в чому полягає важливість цього дня, Всесвітнього дня вчителя, так, для суспільства?
Ну, взагалі ми знаємо, що вчителі – це дуже великий важель в суспільстві для формування майбутнього, для формування дітей, які зараз перебувають також в тяжкому стані, тому що їм необхідно зараз це піклування, їм необхідна чуттєвість, їм необхідна щедрість якась вчительська. І, звісно, вчителі вони були завжди важливі, тому що спочатку йде вчитель, і всьому він навчає. І саме ця роль вчителя, вона необхідна в суспільстві, тому що багато і країн, да, якщо це говоримо про
Всесвітній саме день.
всесвітній день, тому що саме роль важливо відігравають вчителі, тому що все з них починається.
Так, чудово. А хотілося, ну, от зараз такі часи, ми знаємо, так, нашу сучасність нашої країни, йде війна. І от які завдання зараз стоять перед сучасним вчителем в нашій країні?
Зараз треба виховувати вільних людей вільної країни. І хто, як не вчителі, мають це робити. Ну, тому що, да, покладена на нас задача навчати, але попри це ми триєдина мета – навчати, виховати і розвинути. І, звичайно, ми виховуємо зараз патріотизм у дітей. Звичайно, це треба звертати і акцентувати увагу на цьому зараз. Завдяки кому ми маємо зараз змогу вчитися, завдяки кому ми маємо проводити уроки. Звичайно, це зараз нашим захисникам та захисницям. І це діти повинні розуміти. Але вони прекрасно все розуміють. Просто вчитель, він направляє, напрямок дає до цієї школи, де зростає дитина.
О, до речі, про напрямок, який дає вчитель. Так? От ми сказали спочатку, що вчитель, він ну, доклав зусилля, щоб ми стали ким ми стали, так? Вже, ну, в більш дорослому віці. Але от мені цікаво, як вчителі все-таки сприяють цьому формуванню майбутнього покоління.
Ну, звичайно, багата кількість предметів, ми це прекрасно знаємо. Не всім бути там вчителями українською, чи не всім знати там природні галузі, чи технічні. Перед дитиною стоїть вибір завжди, коли вона завершує своє навчання, переходить, да, до університету, в неї є вибір. Але яку базу закладе вчитель, то воно вже і буде. Тому що зараз так необхідно зрозуміти, що все знати неможливо, але якщо ми сконцентруємо увагу на якимось знаннях, які принесуть користь як і тобі, і суспільству, тому що зараз задача НУШ нової української школи – це використання знань у реальному житті. Не тільки, да, щоб було там, ну знаєте і знаєте, але щоб це можна було використовувати. І, звичайно, це школа радості, да, яка зараз НУШ, воно ж геть інша програма. І тим самим у таких нушиків, як називають, да, як вчителі, це зараз шостий вже клас, є пілотний сьомий, але більше це шостий і п'ятий клас. І вони геть відрізняються від тих дітей, що йшли за іншою програмою. Тобто вони такі питання постійно задають, вони питають, розбираються, і вони на деякі речі вчителям дають під іншим кутом зору подивитися. Тому що комунікуючи з дитиною, ми можемо як і навчити її, так і вона вчить нас, вчителів.
Ну, просто неперевершена відповідь. <laughs> Дуже цікаво. Але трішки відійдемо від теми нашої програми. От, пане Владислав, а чому ви вирішили стати вчителем?
О, це заклала моя вчителька української мови. Так, знову вчитель, да, все почалося з вчителька, звичайно, і класний керівник, але саме профіль, чому українська мова, то це моя вчителька української мови.
Знову вчитель, так? Заклав. Так.
Вона прийшла до нас у 9 класі. Я, ну, не дуже, скажу, цікавився так і українською, ну, як було як предмети, да? Але після цього я почав читати твори, вчити вірші. Здавав там все, що неможливо. Не можу не подякувати Оксані Івановні, своїй вчительці, з якою навіть зараз і працюю, тому що я повернувся в свою школу працювати, здобувши досвід. І дійсно дякую їй за це, що вона зробила такий вибір. Ну і, звичайно, не можна не подякувати і вчителям і по життю, і в університеті, тому що це був мій свідомий вибір вступити на факультет української філології нашого педагогічного, Криворізького педагогічного університету. І там, звичайно, були дуже цінні уроки, які дали нам викладачі. І, звичайно, в мене з'явився характер, тобто, який допомагає мені зараз це і працювати, і в своїх же рідних стінах допомагати і колегам своїм вже, і дійсно, ну, працювати надалі.
Чудово. І характер, і я скажу, що робота вчителя, вона доволі, доволі, доволі нелегка. Так? Але от що саме найважче в роботі вчителя?
Іноді вважають, що робота вчителя, вона непомітна. Ну, може, в деяких аспектах, як подивитися, під кутом зору, знову ж таки, допоможе вчитель пояснити, що наша праця, вона не залежить від якоїсь контрольної роботи, яку отримає. Це етап.
А плід нашої праці – це дитина, коли виростає, формує. Це може бути 5 років, це може бути 10 років, це може бути 50 років. Але якщо вже такі, як би скажемо, люди піввіку, які, да, живуть і пам'ятають своїх вчителів, то, думаю, вони заклали правильне зерно, що вони досі згадують. Тому що дуже було, ну, як і інших вчителів, наприклад, зараз моїх вчителів, у них вже все одно йде опозиціювання мене як учня, все одно, а тут я вже і колега.
Угу.
Так само і в мене було здивування, коли в наш педагогічний прийшла моя учениця на перший вже курс. Тобто, пройшовши там, ну, я з 9 класу, що вона взагалі якось і розумієш тепер своїх вчителів.
Круто.
І хочу сказати дійсно, да, що вони заклали це в мені. І я і вважав, що в мене найкращі вчителі, а тепер можу сказати, як зі сторони колеги, що співпрацюється вже з іншої боку, з кухні, так сказати, да, то вже розумієш, що дійсно, да, вони професіонали своєї справи.
Так, і, скажімо так, питання навпаки, так, і що найбільше подобається, так, і чим мотивує ця робота? От особисто.
Спілкування. От моє суб'єктивне — це спілкування з дітьми, це ходячи на уроки, да, і вийшовши на урок, ну зараз онлайн, да, і іноді є офлайн консультації, ти розумієш, що всі твої проблеми, вони просто зникають, навіть вони вітаються, вони одразу «добрий день, добрий день», щось там починають, щось там сміятися, якісь там реакції ставлять зараз же, все, ну, зрозуміло, що підняти настрій. І коли ти з ними спілкуєшся, вони задають такі питання, начебто очевидні для дорослого, але ж для них це лише все нове. І коли ти в цьому процесі, так би мовити, варишся, коли постійне спілкування, комунікація, і коли вони дякують за урок, ну це взагалі, думаю, це вже для кожного вчителя вдячність, вона в таких дрібницях, тому да, необхідно вчителів <laughs> дякувати вчителям, постійно про це нагадувати, тому що це дійсно така важлива, важлива професія в наш час.
Тобто вдячність – це, напевно, найкраща нагорода, так, для вчителя?
Так, для вчителя це дуже, навіть я ж кажу, не дивлячись, пройде рік, два, згадайте, привітайтеся зі своєю вчителькою просто, чи просто подзвоните їй, чи напишете зараз же ж, то все одно стане приємно, що про тебе пам'ятають і твоя праця була, ну, не марна.
Так, чудово. І, Владиславе, підсумуємо нашу розмову, так? От, які побажання ви б хотіли б висловити всім вчителям, ну, Кривого Рогу, України, так, з нагоди цього свята?
Ну, хотілося б побажати колегам, щоб вони не терпіли, щоб вони отримували задоволення від своєї роботи, вони були щасливими, тому що коли буде щасливий вчитель, будуть щасливі учні, а в нашому випадку це і щасливе майбутнє наше, нашої України.
Чудово. Ну що ж, я думаю, що в кінці можна ще раз передати привіт саме тій людині, яка ну, наставила на цей шлях ставання саме вчителем.
Да. Да. Оксані Івановні передаю привіт, своїй вчительці української мови. Ну і, звичайно, класному керівникові Ользі Івановні. Також важлива для мене людина, яка тримає зв'язок і постійно спілкуємося, тому це важливо тримати зв'язок зі своїми вчителями.
Чудово. Ну що ж, я дуже вдячний, що сьогодні завітав до нашої студії.
Дякую.
Ще раз вітаю з цим професійним святом. І від всіх, від цього колективу Першого міського телеканалу я хочу привітати і вас, пане Владислав, і, звичайно, всіх вчителів України, наших всіх вчителів.
Дякую.
Ми вам дуже вдячні і ще раз дуже дякую.
Дякуємо вам.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня». І в гостях у нас був вчитель української мови та літератури Криворізької гімназії номер 62 Владислав Ковтуненко. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.